Слава Ісусу Христу! Дякую за ваші науки, отче Василю. Часто по інтернеті суперечки на рахунок 8 березня, що колись святкували одні, що весь світ святкує. А як правильно, ваша думка? Ну, моя думка, знаєте, ну як весь світ святкує? Не святкує весь світ. Це святкує тільки всі держави постсовкові, ну, ці пострадянські, так? Всі, які входили в Радянський Союз, оті і святкують. А моя думка, я не є проти жінок, але, по-перше, вивчіть питання оцього свята, походження цього свята, звідки воно взялося, чому 8 березня, хто така була оця жінка, яка це свято встановили, з чого воно почалося. Почитайте історію, ви будете караули як здивовані. І скажете: "Я більш не хочу святкувати то свято". Я не буду то розказувати, бо тому що це свято до церкви не має ніякого відношення. Абсолютно ніякого відношення. І хто там протестував, жінки якого походження, почитайте. Вам буде цікаво. А я про такі дурниці говорити не хочу. Церква для жінки, для матері, для дитини присвячує цілий місяць, найкращий місяць року, я так думаю, травень. Це є для матері, для дитини, для жінки. Цілий місяць. Маївка правиться. І цілий місяць чоловіки мають відноситися до жінки як до Пречистої Діви Марії. Шануйте, визначайте, любіть, маєте квітів, Бог вам подарував у травні. Кожний день найди якусь квіточку, зірви. Не треба тих букетів з тими клійонками, не треба. Квіточку одну принеси. І коли кожен раз даруєш квіточку, одно речення побажання добра. І це саме краще буде, ніяке не 8 березня, а цілий місяць. Чудеснішого варіанту возвеличити жінку, возвеличити матір, возвеличити дитя немає, як травень. Чудесний місяць, красота, церква ціла молиться, кожен день молебень. І жінку величаємо. Богородицю в першу чергу, а в лиці Богородиці йдемо кожну жінку, яку здибаєте по дорозі, а особливо ті, які в хаті біля вас. Я ще буду в травні за то казати. Так що 8 березня — комуністичне свято. І треба відходити від тої декомунізації. Хоча мене запросили на 8 березня, запросили, бо так люди привикли, запросили мене до родин загиблих наших воїнів. І що, Василю, мушу йти і мушу їм то розказати і пояснити. Піду обов'язково.